Ви ідеально харчуєтесь, тренуєтесь вже певний період, але нічого не відбувається з вагою, і ви просто не розумієте, що не так. І як би ви не намагалися знизити рівень стресу, працюючи з емоціями, нічого не вийде, якщо ви не будете знати одну дуже-дуже-дуже важливу річ, про яку я скажу в цьому відео. Чому кортизол заважає худнути? Це гормон, який безпосередньо впливає на метаболічні процеси в нашому організмі. Якщо людина перебуває в сильному стресі, вона може їсти, але кортизол блокує певним чином засвоєння глюкози. Маючи в крові достатню кількість глюкози, вона не може потрапити в клітину. Умовно кажучи, людина їсть, але глюкоза, не потрапляючи в клітину, говорить мозку про те, що вона досі голодна, що їй потрібно їсти. І тоді людина їсть, їсть і постійно відчуває голод. Можна назвати дуже багато причин стресу, але один із важливих факторів, про які я хочу сказати, це тривожність і стрес через харчування. Навколо нас надзвичайна кількість інформації про те, як їсти, що обмежувати, де рахувати, що і так далі. І це вводить в дуже сильний стрес. І людина, навіть не маючи якихось проблем з харчовою поведінкою, з часом починають дуже сильно перейматися тим, що вони їдять, скільки вони їдять і так далі. Нас лякають тим, як це впливає на здоров'я. Хоча на здоров'я впливає дуже багато факторів, і харчування та тренування – це лише деякі з них. Тому харчування, тренування – це дуже важливо, це те, на що ми можемо впливати. Але потрібно розуміти, що здоров'я – це комплексне поняття, це і ментальне здоров'я в тому числі. Коли людина постійно контролює, думає, рахує і так далі, вона постійно знаходиться в цьому стресі. Як тільки людина подумала про їжу, в неї може виникнути страх їсти, страх переїсти, страх набрати вагу. І мозок розуміє це так, що це якась загроза, тобто їжа виступає як загроза. Виділяється кортизол. Як думає мозок і як думає тіло? Ця людина постійно в небезпеці, і ця небезпека пов'язана з їжею. Оскільки якщо вона постійно аналізує, вона постійно контролює, постійно переживає, значить щось не так з цим харчуванням. Можливо, немає доступу до їжі. А інколи мозок розуміє це так. Так, людина голодує, це коли, наприклад, людина дуже сильно там обмежує калорії, сидить на дієті, а потім раптом переїдання. Тобто їжа поступає не в певних якихось ритмах, а то людина голодна, то вона переїдає, тобто немає якогось балансу. І тоді тіло однозначно уповільнює метаболічний процес. І тоді схуднути навіть на здоровому харчуванні, навіть з прекрасними тренуваннями не вдасться, оскільки поки кортизол буде виділятися на думку про їжу, на те, що треба їсти, на страх їсти взагалі, переїсти, то буде дуже важко знизити масу тіла. Саме тому, коли люди починають працювати зі своєю харчовою поведінкою, зі сприйняттям їжі, відпускають певним чином ситуацію, вони розуміють, що вони їдять, коли вони їдять, для чого вони це їдять, то тоді відбувається в певний момент зниження ваги. І це відбувається інколи дуже різко. Тобто людина може вже спокійно ставитися до їжі певний період часу, інколи це там кілька місяців, інколи навіть рік. І в якийсь момент вага раз і йде, нічого не роблячи при цьому. Це говорить про те, що тіло нарешті розуміє, що так, небезпеки немає, людина харчується стабільно, немає такого, що людина думає про їжу, одразу виділяються гормони стресу, значить все окей, не потрібно запасати і можна віддавати те, що там накопичилось раніше, воно вже не потрібно для того, щоб там на майбутнє врятувати цю людину від, можливо, голодної смерті. Тому так важливо, дуже важливо змінити мислення і ставлення до їжі, зробити спокійним це ставлення. Саме тоді ви приберете фактор впливу стресу на вашу вагу. Звичайно, що стрес буде завжди, але коли він спричинений іншими зовнішніми факторами, ми можемо працювати з цими факторами, розуміючи, що саме тригер. Але більшість людей не розуміє, що один із важливих тригерів, який постійно, кожну секунду в декого, це саме їжа, страх їсти, страх переїсти, страх набору ваги. Тому, якщо ви помітили, що у вас є цей страх, обов'язково з ним працюйте. Приходьте до мене на інтенсив «Перестати переїдати», на мій великий курс по зміні мислення, де ми 3 місяці працюємо разом індивідуально майже з вами над всіма темами, починаючи з харчування, прибираючи страхи, працюючи над образом тіла, що теж дуже важливо, оскільки від нашої самооцінки і сприйняття себе залежить результат. Якщо вам була цікава інформація, обов'язково, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, оскільки це підтримує канал і допомагає алгоритму YouTube показувати мої відео більшій кількості людей, яким, можливо, ця інформація також буде корисна.